Вітаю, друзі, Палій Олександр на зв'язку, і ми продовжимо розбиратися в сфері маркетингу. В цьому відео ми поговоримо про e-mail. Мені здається, не так багато інформації сьогодні є в інтернеті в вільному доступі, тому, так як ми говоримо це в рамках такого курсу, нагадаю, що це вже, здається, 16-те відео з цієї серії. Ми вже розібралися, як працює Google, як працює Facebook, переглянули різні кейси, запустили з вами рекламу і в Google, і в Facebook, і в цьому відео ми говоримо про e-mail. Це насправді доволі важлива складова, особливо якщо ви працюєте з e-комом, та в принципі з інфобізом теж доволі часто використовується. Це не складна тема, насправді, тобто тут нема нічого такого складного, є певні особливості, але в цілому ніякої трагедії, ніяких суперскладностей тут немає. Перед тим, як ми перейдемо в різні сервіси, взагалі подивимося, поговоримо про це більш детальніше, хотілося проговорити на старті декілька важливих речей. По-перше, якщо ми говоримо про роботу з e-mail, треба знати, що є певні правила, такі золоті правила, да, така біблія e-mail, яку треба не порушувати. Ну, або якщо ви порушите, ви повинні розуміти, до чого це може призвести. В нашому випадку основні правила такі, що, по-перше, ми не спамимо, та, тобто ми не відправляємо людям якісь email-листи, які взагалі не по темі там того сайту, на який він підписався, або, можливо, ви занадто часто там відправляєте якісь емейли, да, можливо, це не зовсім доречно. І, звичайно, треба брати погодження на e-mail розсилку. Тобто, якщо, наприклад, ви на сайті, у вас є якась форма, да, яка там, за допомогою якої ви збираєте контактні дані, наприклад, якісь контактну інформацію людини, там e-mail, телефон, там, ім'я, да, така стандартна історія. Чи, наприклад, якщо це якийсь там міні-лендінг, якийсь квіз, чи будь-яка сторінка, на якій ви збираєте e-mail цього користувача, то, звичайно, треба додати якийсь чекбокс, в якому буде прописано, що людина погоджується з умовами використання там його інформації. Це більше для вас як такий захист, в тому числі юридичний, тому що, наприклад, в Європі це взагалі дуже важлива тема. На вас можуть подати в суд, якщо ви спамите людину без її згодження. Тобто це така особистий простір. Якщо ви комусь щось відправляєте без його погодження, то, відповідно, це може бути стати для вас проблемою. Причому проблема, яка виліться в точні цифри. Ну, я маю на увазі штрафи. Тому будьте з цим дуже обачні, дуже уважні. Ну, більшість конструкторів сучасних додають цей чекбокс, да, тобто перед тим, як людина відправить свій e-mail, вона ставить, типу, я погоджуюсь з правилами, це може вже стояти автоматично насправді, але ви таким чином знімаєте з себе якусь відповідальність, тому що ви поставили, а в політиці прописано, що ви надсилаєте e-mail-листи, робите розсилки на ті дані, які вказала про себе людина. Тому це важливо. Тобто, перше, найважливіше, так, ми вказали, що ми надали можливість погодитися потенційному вашому клієнту з тим, що будете робити розсилку на нього. І коли він вже погодився, коли ви отримали цей емейл, ви повинні розуміти, що спамити теж не треба. Тобто відправляти e-mail по темі, не відправляти його дуже багато. Ну, зараз ми про це ще трохи детальніше поговоримо. Окей, думаю, з цим розібралися. Давайте я себе трошки ось так зменшу, і ми перейдемо до більш технічних складових. На ринку доволі багато є різних сервісів.
На наших просторах, так, в Україні сьогодні одним з таких, ну, найвпливовіших, да, таких найвідоміших це є сервіс SendPulse. Насправді їх там більше, але ми говоримо про SendPulse. А чому говоримо про SendPulse? Тому що, по-перше, ви тут можете зареєструватися, отримати безкоштовну можливість протестувати ваші гіпотези. Тобто ви отримаєте, наскільки я пам'ятаю, до 500 e-mailів безкоштовно ви можете відправку зробити. Тобто ви можете зробити різні книги, зробити різні автоматизації, все це потестувати, і вже після цього зробити якийсь висновок, типу, окей, там я хочу це купити, я хочу якусь платну підписку з більш широкими можливостями. А плюс в цьому сервісі є можливість роботи з ботами, є можливість роботи з міні-лендінгами, да, тобто з такими вебсайтами. В принципі, там цей конструктор постійно дороблюється. Тобто доволі багато можливостей, які можуть бути для вас цікаві. Тому це сервіс, ну, тому ми про нього говоримо. Так, в принципі, функціонал доволі великий. Якщо ви будете працювати на західному ринку, так, якщо ви будете працювати з бізнесами там Європі, США, можливо, ви почуєте такий сервіс, як Klaviyo. Доволі часто про нього говорять, доволі часто просять його використовувати клієнти Заходу. Ось так він виглядає, знов-таки просто Klaviyo пишете, переходите, читаєте. Насправді, треба розуміти, що як і в ботах, да, якщо ми говоримо про різні конструктори ботів, ці сервіси доволі схожі, тому що, в принципі, e-mail там працює за певними правилами. І якщо це повноцінний сервіс по роботі з e-mail, то в них так чи інакше ці можливості будуть схожі. Це питання автоматизації, чи це сегментація e-mail по різним книгам, це тегування цих e-mail там за різними ознаками, це різні інтеграції, типу там вебхуків якихось і так далі, там по пішці і так далі. Тобто можливості, в принципі, в них схожі. Єдине, що треба розуміти, що там той самий Klaviyo, він <laughs> декілька разів дорожче, хоча, в принципі, функціонал доволі схожий. Окей, думаю, тут розібралися. Те, що стосується взагалі роботи з мейлами. Ми, наприклад, надаємо таку послугу, тобто ми ведемо, в принципі, деякі клієнти комплексно, деяких наших клієнтів маю на увазі. Тобто до нас заходить, там, наприклад, якась там, не знаю, онлайн-школа, ми налаштовуємо їй рекламу, ми підключаємо її ботів, ми підключаємо e-mail, ми підключаємо, там, розробляємо їм сайти і так далі. Або якщо це e-com, те ж саме, налаштовуємо розсилки, якась інтеграція з корзиною і тому подібні речі. Тому e-mail доволі важливий, його так чи інакше треба знати, і якщо ви розглядаєте себе як такого більш комплексного маркетолога, то відповідно, ну, у вас повинен бути в цьому якийсь досвід, хоча б закрити якісь базові потреби. Звичайно, це все дуже індивідуально, хтось скаже, там, перехреститься, скаже, ні, тільки не до мене, але знов-таки це дозволить вам вести більш комплексно певні проекти. Ну і закривати в цілому клієнта, да, на всі послуги тільки в рамках вашої агенції, вашої команди, ну або якщо ви фрілансер сам по собі, то відповідно тільки на ваші послуги. Що треба знати, якщо ми говоримо про сервіс SendPulse, ну і в принципі схожі сервіси.
Потрібно розуміти, що сервіс повинен сегментувати книги за e-mailами. Я тут робив якісь тести, в нас є окремий модуль, да, на правах реклами, в нас є окремий модуль по e-mail, тут 16 років, де ми там розбираємо прям дуже детально це все. Я якраз в рамках цього модуля створював ці книги і тестував, як це працює. Тобто сервіс повинен вміти сегментувати ці e-mail, тобто, умовно, ви передаєте e-mail з вашого сайту, з вашого квіза, з вашого якогось лендінгу, неважливо, з інтернет-магазину чи ще звідки, з ботів, неважливо. Він повинен, по-перше, їх якось сегментувати. Це одне з тих питань, які до нас звертаються одразу. Тобто, насправді, в більшості випадків якихось суперзнань там в автоматизації, в інтеграціях їх може взагалі не знадобитися. Чому? Тому що більшість запитів, які поступають, наприклад, нам, в тому числі, да, такі звичайні, це, по-перше, сегментація цих e-mailів. Тобто, якщо у вас є сайт, наприклад, там, не знаю, ви якісь курси продаєте, ну, наприклад, а у вас є там 5 курсів, то, відповідно, ви повинні зробити так, щоб кожен e-mail з конкретного лендінгу потрапляв в окрему книгу, для того, щоб можна було потім робити розсилку на якихось конкретних студентів. Те саме, якщо у вас, наприклад, e-commerce, якийсь інтернет-магазин, і вам треба сегментувати людей не просто, типу, всі e-mail, а там ці e-mail – це ті, хто купляв, там, не знаю, телевізор, там, смартфон, якісь конкретні види там, категорії товарів і так далі. Відповідно, перша задача, яка у вас повинна стати перед сервісом, це сегментація їх по конкретним напрямкам, де по якимось інтересам і так далі. Це тегування, сегментування неможливо. Цей сервіс, ну, ваш сервіс, який будете використовувати, повинен це вміти. Ну, відповідно, там SendPulse, звичайно, що це робить. Це перше, тобто посегментували. Що далі? Далі питання автоматизації, да? Тобто в даному випадку це вкладка Automation. Давайте подивимось, тут, мені здається, теж я створював якусь тестову воронку. Тобто, що маю на увазі під питанням автоматизації? Це коли, наприклад, до мене потрапив якийсь e-mail, наприклад, в там якусь книгу, да, неважливо, яку там, якусь послугу чи якийсь товар. І сервіс повинен вміти автоматично запускати якусь певну послідовність подій, точніше послідовність e-mailів, розсилок, тегування і так далі. В даному випадку ми бачимо, що ми тут теж тестували для уроку певну автоматизацію. Тобто, наприклад, людина потрапила, e-mail людини потрапив там в певну книгу. Після цього ми перевіряємо, там, чи в нього є певні теги, тому що, крім того, що людина потрапила в якусь книгу, в неї ще можуть бути певні теги. І, відповідно від того, який тег, ми можемо запустити різну розсилку. Тобто, потрапив до нас e-mail, ми перевірили, там, чи є якась зміна, там, чи дорівнює вона там якомусь параметру, чи вона взагалі є. Якщо, наприклад, вона є, то ми запускаємо ось такий лист, далі людина отримує там конкретний e-mail. Якщо ні, то відповідно він отримує там інший e-mail там, з якоюсь іншою інформацією. Тобто, відповідно, ну, тут демо-дані просто для демонстрації. От. І якщо, наприклад, там більше того, в неї ще може бути декілька параметрів, то ми ще можемо там посортувати їх по якимось різним Різними e-mail листами, да, з різним контентом, з різними оферами, пропозиціями. Тобто автоматизація — це теж доволі важлива така необхідність, да, там, сервісу, з яким ви працюєте, тому що, скоріш за все, це буде друге те, що вас попросить зробити клієнт. Тобто перше — це сегментація e-mail, друге — це можливість якогось налаштування автоматизації. В даному випадку 100% вас попросять зробити якийсь welcome воронку, да, так звану. Це коли e-mail потрапив до бази, і на неї автоматично повинна запуститися якась серія листів. Це насправді не робиться складно, тобто там в даному випадку є затримка, да, тобто є пауза між різними умовами, і, наприклад, там до нас попав e-mail, далі ми робимо якусь паузу, після паузи ми знову відправляємо якийсь e-mail, після цього e-mail знов, наприклад, пауза там на декілька днів і так далі, і так далі. Тобто ми можемо таким чином налаштовувати нескінченно там серію певних листів. Тобто, можливо, ви це помічали, коли ви підписались на якийсь інтернет-магазин, чи відписались там на якийсь курс, неважливо, ви там на протязі пару тижнів отримуєте так більш інтенсивно якісь e-mail. Це не тому, що сидить маркетолог, прям там вам пушить окремо на вас, ні, це тому, що налаштована автоворонка, і як тільки ви в неї потрапили, на вас відправляється там певна серія листів. Лист 1, лист 2, там спочатку це буде більш інтенсивно, потім менш інтенсивно, але тим не менш на пару тижнів у вас може бути вже ця воронка продумана. Ви один раз її зробили, перевірили, переглянули, зберегли, запустили і все. І все. Тепер кожен раз, коли людина буде залишати e-mail на вашому сайті або в боті, знов-таки, неважливо де, як тільки вона буде потрапляти в ваш сервіс, на нього буде запускатися автоматична серія листів. Плюс тут бачимо, да, що є там різні ще нюанси, можна підключити месенджери, можна підключити там певні дії, протегувати, видалити, зберегти, тут є внутрішня CRM-система, там відправити якийсь вебхук на якийсь інший сервіс, тобто доволі багато всього. Є, до речі, робота з education, да, типу з курсами. Є тут така певна навчальна платформа, хоча, на мій особистий погляд, вона ще така сиренька, але, ну, я бачу, що вони постійно оновлюють, тому я думаю, це питання часу. В будь-якому випадку така можливість тут є. І ви таким чином можете з однієї автоматизації ще робити дуже багато різних команд, віддавати там на інші платформи, на інші сервіси, передавати ці дані і так далі. Це дуже важливо. Те, що мені особисто подобається в цьому сервісі, це те, що тут доволі зручний конструктор листів. Тобто для того, щоб створити якусь розсилку, вам не потрібно там бути якимось дизайнером, програмістом, да, чи ще там якимось суперлюдиною. Тобто ви просто приходите в шаблони, в шаблонах вже є готові шаблони, да, там доволі їх багато. Ви можете обрати щось з цього. Тобто, умовно, якщо є інтернет-магазин, я тут знаходжу там те, що більше підходить, наприклад, для мене. Да, там, не знаю, наприклад, давайте подивимось, бачимо їх тут дійсно багато. Ну, от, наприклад, ось цей. Тобто я бачу готовий шаблон, я можу його редагувати.
Тут все доволі знов-таки просто, все візуально зрозуміло. Я можу там замінити фотку, замінити назву, поміняти текста, змінити тут якісь цифри, букви, коротше, все, що завгодно. Відповідно, дати там певні послання, все, що завгодно, такий типовий конструктор, як типу на якихось там конструкторів сайтів і так далі. Нескладно. Зробили тут свою розсилку, зберегли, відправили. Тобто, ну, займається дійсно небагато часу. В мене зараз, якщо там я роблю розсилку, це, як правило, займає там десь 15 хвилин, тому що дійсно це не проблема. Коли ви робите розсилки, да, по-перше, вони у вас тут всі зберігаються, тобто я можу створити e-mail компанію, да, це фактично e-mail розсилка. Я обираю, на який e-mail я відправляю це, тобто на ті книги, які ми з вами попередньо проговорювали, наприклад, на всі. Пишу тему, тобто це тема, яка буде у вас в листі, коли тільки вам лист приходить. Далі, і далі ви якраз підвантажите той шаблон, який ви вже раніше робили. Ну або можете створити його з нуля, там насправді ще є декілька цікавих віджетів, які допомагають прям готовий в когось іншого, якоїсь компанії імпортувати його налаштування і зробити вам дуже схоже, якщо вам прям дуже подобається там чийсь формат, якісь кольори і так далі. От, але насправді тут доволі багато готових шаблонів, взагалі не проблема взяти щось готове, трошки це там змінити, підредагувати, завантажити там свої фотографії і відправити. Ну, думаю, з цим зрозуміло. Тобто я обрав, редагую, змінюю інформацію і відправляю розсилку. Тут також ви можете одразу перевірити, можете відправити собі тестовий лист, тобто, щоб перевірити, як воно виглядає. Я дуже раджу це робити, тому що практика показує, що завжди щось забувається, там не так щось сказали, десь там щось поїхало і так далі. Ну, я маю на увазі шрифти там, да, чи тексти і так далі. Окей, ми це зробили. Ну, мені є помилка, тому що тут соцмережі немає посилань. Давайте я поки їх видалю. Далі. І, в принципі, все. Я тисну далі, і цей e-mail, да, він відправляється всім, хто був в певній базі. Ви тут можете підключити свою корпоративну пошту, ви тут можете використовувати для розсилки свою власну пошту. Звичайно, це буде впливати там на те, наскільки ваш e-mail може потрапити в спам. Це вже на ваш, скажімо так, страх і ризик. Бажано використовувати, звичайно, корпоративну пошту. Вона там не суперскладно робиться насправді. Але тим не менш, ви можете використовувати і так, і так. Да? Тобто і корпоративну, і звичайну, типу там gmail.com умовно. Automation зрозуміло, є чат-боти, те, що казав, є своя CRM-система. Доволі багато ще певних таких міні-сервісів, які вам допоможуть ваші якісь маркетингові воронці. Але, звичайно, з точки зору e-mail сервісу тут доволі багато можливостей. Є, до речі, вбудований вебхук, який дозволяє не використовувати якісь додаткові сервіси. Хоча варто, да, сказати, що це може працювати не з усіма сервісами, тому якщо у вас така ситуація, що треба передати, наприклад, e-mail, да, або там якусь іншу інформацію там, з якого сервісу, який не підтримує там можливості інтеграції там SendPulse, ви можете використовувати додаткові сервіси-коннектори типу Make, Zapier, там ApiX Drive і так далі. Так, є в мене такий слайд окремо по ним, тобто можете просто переписати, загуглити і використовувати їх. Ну, але це таке додатковий вже функціонал, якщо прям дуже потрібна якась, якщо у вас якась специфічна задача. Як правило, там стандартних інтеграцій, в принципі, вистачає там для закриття ваших задач. Тобто основні вимоги від ваших потенційних клієнтів, да, якщо ви маркетолог, будуть такі, що треба сегментація цих імейлів, якесь тегування, налаштування якихось автоматизацій з точки зору відправки певних листів там через якийсь таймінг. І це, в принципі, все. Тобто це не є щось таке дуже складне, але це дозволить вам брати якийсь додатковий чек, там, посилити якісь ваші позиції і так далі. А ми насправді іноді взагалі не включаємо це як якусь додаткову вартість, тобто якась додаткова послуга. Якщо до нас заходить клієнт комплексно, там типу Facebook Ads та Google Ads, то відповідно ми можемо там якусь додаткову послугу, типу e-mail, використовувати безкоштовно для клієнта, але це така типу фішка наша, да, яка дозволить втримати і бути більш лояльними для клієнта. Тому дуже раджу приділити цьому увагу, все це переглянути, поклікати, перейти, зареєструватися. Знов таки, це безкоштовний сервіс, це не того, що там я рекламую, чи я щось на цьому заробляю. Тобто це більше як моя порада, тому що ми цей сервіс використовуємо з нашими клієнтами, він працює, все окей, нуль питань, все круто. Також, якщо ви спеціаліст або агенція, є тут і реферальна програма, тобто ви можете відправляти вашим клієнтам певний реферальне посилання, вони будуть реєструватися, і ви певний відсоток будете отримувати на ваш аккаунт, що дозволить використовувати цей сервіс там для своїх потреб, в принципі, безкоштовно. Ну, це така теж невеличкий, невеличкий бонус. А також є ще такий функціонал, як форма підписки. Це коли ви вставляєте якусь готову форму на сайт, тобто, наприклад, у вас там сайт, не знаю, на WordPress, і вам необхідно вставити якусь форму, там ви не хочете там думати про якісь інтеграції, да, тобто це для вас складно, ви просто створюєте тут якусь певну форму, цю форму ви інтегруєте в ваш сайт, і вона автоматично збирає, передає всі ці дані, зберігає e-mail, там запускає автоворонки і так далі. Тобто це все налаштовується в опціях форми, тобто ви тут можете вказати, куди буде зберігатися ваш e-mail, там, як це буде називатися, чи буде це зберігатися в CRM-системі, як це буде виглядати, тобто це поп-ап, це якийсь там вбудований в код сайту віджит і так далі. Тобто доволі багато теж є різних можливостей. Теж тут ці кольори, шрифти, розміри, все це тут налаштовується. Зберегли, вставили, збираєте свої e-mail без питань. Окей, я думаю, так, якщо коротко проговорити про e-mail, то це, в принципі, така основна інформація, яку вам потрібно знати. Я знов-таки акцентую увагу на тому, що не треба боятися вивчати щось новеньке, навіть якщо ви там не бачите, там, як це використовувати прямо тут і сьогодні. Але чим більше ви знаєте інструментів, чим більше ви знаєте якихось інструментів в плані там маркетингу, які можуть покращити ваші показники там з точки зору маркетолога, то, відповідно, краще це знати, да? Краще хоча б поверхнево в цьому розбиратися для того, щоб як мінімум оцінити там складність, да, певних робіт. Наприклад, якщо ви там підприємець, да, зараз дивитеся підприємець там для свого бізнесу, відповідно, Бажано це теж знати хоча б поверхнево для того, щоб зрозуміти, там, скільки реально часу потрібно для того, щоб там зробити якусь автоворонку, там якусь welcome автоворонку на 10 листів. Це насправді може займати там день роботи, якщо є вже контент, то це не складна задача. А вам там може маркетолог казати, що це там півроку треба на розробку. Тобто ви повинні орієнтуватися в строках, ви повинні орієнтуватися в складності цих задач. Відповідно, тоді у вас буде менше якихось непередбачених ситуацій, взагалі проблем. Окей, друзі, це, в принципі, все, що хотів в цьому відео сказати. Посилання на всяк випадок я залишу знизу, додам там ще пару сервісів, які можуть бути для вас цікаві з точки зору, ну, я маю на увазі сервіси по e-mail. І посилання на наш модуль, якщо для вас тема e-mail прям дуже цікава і ви хочете в неї набагато більше розбиратися, переходьте, це окремий модуль, ви можете його прибрати не в рамках якогось там з наших курсів. Придивіться, маю надію, що буде для вас цікаво. В принципі, в цьому відео все, що хотів з вами поділитися. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.